Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, сьогодні поїдемо, потрібно допомогти знайомому, на кінець то забрати сіно, тому що мокне і людина не дає ради. Тому запрягаємо зеленого дракошу ДТЗ-5504НК і нашу рів'єрку. Поїдемо, допоможемо, ну і цей процес покажу трошки вам. Всім приємного перегляду. Що там? Дай Боже.
Село, а там де сам.
Люкс? Молодець.
Та який вітер.
Тебе тут ще шопшина трошки затіняє. А так, та, вітер сьогодні нормальний.
Яке тут затіняє? Там не затіняє.
Що, зробив ласточку? Ні?
Як? Спідометр треба і рульову тягу.
А, поняв.
Ту, лампу.
А там що так пожовкло? Кукуруза? А що?
Хопта.
Хопта. А що росте?
Кукурудза.
Кукуруза.
Вот така вот.
<laughs> Я поняв, добре. Будемо цей.
Чуєш, там хопта і переросла, поки я поїхав сильно.
О.
Лікування, блядь, і господарство.
Лодку не здує?
Ні, я тільки витягнув з прицепа вона була.
Я поняв. Ара такого трошки. Оп-оп. Все, файно. Ой, зараз будемо працювати. Бач,
Побачиш, блядь, я там косив так.
Ну.
Я трошки менше, як половина ще лежить, я його на компост привезу.
А що, не цей змокло?
Його там треба вибирати, бля, старе.
А, старе, ну та.
Я, чуєш, я вибирав довше, як коли вчора я
Я поняв.
Там побачиш. Чуєш? 9 два покоси нахер старого витягнув.
<laughs> О, єс. Фу. Так, зараз ще не все. Ще тут.
Оце ось і наш пересохлене, блядь.
Твоє? Ну то дуже добре.
Це було.
Саме головне, що воно не сире. Бо як було б сире, то була б проблема.
Ну там глянь. Ну,
То зараз буде видно, і спершу того затюкуємо.
ні, ну те тут аж пересох.
Та. Ти пакоси зробив чисто?
Я на кокоси ти купися розкидав.
<laughs> Я не знаю. Мусиш потім загромадити, я ще раз перейдуся і тобі позбираю. Бо серйозно, бо то дуже велетенська... А, то купиця, я думаю, що це таке. Щось воно не мене душиться прес.
То купися було.
<laughs> Я поняв.
Ну там що завелика буде, блядь.
Ну, вже як є. Думаю, в мене щось не влазить воно. <laughs> Коротше, то позбираєш.
То там ще й до хрена психо буде.
Та.
Там 100-метровка, блін.
Не тяжке, я думаю, нормально буде, ні? Затягнеш? А, нормально, то ще.
Пішли.
То ще тебе сіно якесь легке? Що тут таке легке сіно?
Сухе.
Сухе. Ну та.
Воно ж пересохше було.
А, то тяжкіше, бач, десь тяжче, десь вужче, десь.
Розумієш, тут трава різна.
Може і так. Ну то коротше, то.
Ти дивися, ти твою косив, я сюди до виходу.
Ха.
Ну і то я стежку косив.
Я поняв. Коротше, друзі, тюкуєм. Потрішки тюкуєм. Сьогодні вітер дуже сильний, тому вибачайте, якщо буде звук не дуже хороший.
Ну що в нас, зараз вертаємося туди.
Ну, блядь, як мені тому не подобається.
А ти, я бачу, то тобі треба возити.
Ну,
То ні, бо то ж.
воно, блін, піде на компост.
Тато, я їду туди. Чітко. То ще небагато. 21 тюк, що ну.
Іменно. Площа, нормально. Ні?
Ну, для такої площі то нормально, та, бо деколи.
Для такої площі. Так, якби не перебирати, я збирався того все хуйну, ти розумієш? А як нащо перебирати, перший день я поїхав до Бродів на ремонт.
Ага.
Того де в неділю, бля, перебирав.
Ага.
Що ви ти поняв? Два дощі, поки суть до ділу.
Я поняв.
Дивлюся, я ніхера з цим не справлюся.
Ні, ну бери, я думаю, заводь машину. А я отам зараз його скубну і там те згромадиш, коротше. Люкс.
Ого.
І того зараз ми тобі ще той 22-й витягнемо. Ну, я де того тюкував, де то я сіно тюкував, то воно якесь тяжке було, <laughs> а то якесь легеньке. <laughs> Але нічого, бери крути корбу, розкручуй, щоб добути. Швидше буде. Тепер все панство хоче тюки так бити, <laughs> а не навозити.
Ну да.
Колись я в тебе, пам'ятаєш, як того забирав? То я тут, а і в тебе, і ще в себе
Ну да. Так, а цей.
70 сотих чи гектар ще.
Не, а як цей? Ну не до кінця для чого.
То не треба до кінця.
А там те, то воно там не зав'язало я його ніяк.
То комусь буде.
То якийсь менший вийшов.
Поставити, зробити спідометр.
Ну,
Треба коробку знімати.
що це за така машина, що коробку знімати, що спідометр зробити.
А там наїбнулося в коробці шестерня.
<laughs> Я поняв.
Ну, приводу.
Я трохи то для Ютуба знімаю, то ти дуже сильно не матюкайся.
М?
Я трохи для Ютуба знімаю, то ти сильно не матюкайся.
<laughs> Ну, я не дуже.
О, подивишся збоку, як
Чуєш, Віталік? Тепер же матюки вон дамо офіційно приміняються.
офіційно. А, ну так, тут вже кому не лінь матюкаються. І офіційні особи.
Ну, ти знаєш, то я був. Ну, там якраз в тій палаті, де я в Києві був, так? Там ти, вояк був. Ну, ти поняв.
Ага, ну-ну.
Після, ну, ранений.
Ну-ну, я поняв.
Там сплошний мат.
Хм. А з тим будеш що, викидати?
На компост. А може пересушу, спалю.
Ну, як варіант. <laughs> Не задубчи тюка. Не о, бачиш, трохи шофер.
Я його тут трамбую.
Трохи шофер. Я тобі його...
Та якщо не було ні одної аварії, то трохи мені.
Та я тобі його кину.
Чуєш? Якщо не було Віталік, я як попав в пару ситуацій, то я цей.
А.
Я за руль не сідав більше як 20 років.
Ну, буває всяке.
Ну, на самосвалі я на двох колесах їхав. За ідіота.
Що кажеш? Тебе тут природа.
Чекай.
Ну, з всіх сторін. <laughs>
Отаке, блядь, на дачу, ні?
Ну та, на дачу комусь би таке дуже знадобилося.
Ну, знадобиться.
То тут в тебе скільки десь гектар всього, ні?
Що?
Всього повністю загально.
Два.
Два. Ну, файно.
Ну подивися, вон стовпчики туди і до вулиці ще вон.
Ну та.
І ще вон те до дороги би пригородити, ще один гектар.
Що хочеш можна робити? Палац будувати.
Ну, палац треба свої бити.
А чо? А, там внизу? Ну внизу та. Внизу та.
Ні, то наверху теж ще гірше.
Та.
Ти ж так.
А.
Тільки знаружі.
Я поняв.
Красиво.
Ще не влізе? Бачиш?
Ти бачиш, що не лізало.
Хе.
Все.
Дуже добре. Бачиш, як файно ми зробили. А, то у тебе того риба?
Давай спочатку розрахуємося. То вже всі.
Що то? То живці. Щось не дуже схоже на червоні.
А?
Щось не дуже схоже на червоні.
Ну, вони вже вибілися.
Вони колись були такі аж оранжеві, пам'ятаєш?
Ну да. А не наш.
Ну, у тебе кукуруза вогонь, я бачу.
Ну.
<laughs>
Дивіться, ж фіолетово стало.
Добре, ти дозіровку сюди в нього валив. Ну, то вже щось модно буде з того. Буде кукуруза?
Що?
Кукуруза буде. Але бачиш, цибуля є файна. Петрушка. То морква?
То морква, то не петрушка.
То морква.
Знаєш, мені петрушка.
<laughs> Не їсиш? Я поняв.
Ну, бураками я убився в лікарні в Бродах.
Все. Давай.
Ще раз.
Давай.
То ми розстатися не можемо, як ті баби в тюрмі.
<laughs> Ну що, друзі, потюкували приємному чоловікові, моєму знайомому. Ну, історії від нього часто всяких наслухаєшся, <laughs> насмієшся. Та й так, таке коротесеньке сьогоднішнє відео відзняв вам. Прес Рів'єрка справився чудово, зробив хорошу роботу. Тож, друзі, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, на WhatsApp, все знайдете в описі під відео. Ну і ставте от такі вподобайки і підписуйтесь на канал. Обов'язково стараємося для вас знімати багато всього цікавого і корисного. Що ж, на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.